Привіт ще раз, друзі. Ось у нас вже, бачите, випогоджується сьогодні. І я хочу пройтись по городу, подивитись, що там як. Ось тут моя малинка. Вчора чоловік, тут що була кропива, то все виполов. Хоча був дощ, але він виполов. Зеленої є досить. От. Так, тут вже навіть пішла мені в мою гігантелу. От, бачите, яка вона. От, малинка гарна. Треба буде сьогодні ще щось зібрати. А ось тут це все я хочу застелити. І потім, як застелю вже, щоб не було трави. І тоді вже, не знаю, напевно, посадити сюди якусь полуницю. Дивіться, яка малинка, я вам хочу показати, бачите? Ну, вона насправді велика, гарна. Просто телефон так не передає. От. І йдемо, хочу подивитись на огірки. Дивіться, як дощ лив. Бачите? І все як прибито, земля прибита. Це просто. Це просто. Тут я, ось тут, бачите, ось це я виривала вже шпинат, салат, який тут ще в мене такий нормальний салат. І то все мульчувала, зразу лишала. І почнемо з першого кущика томатів. Бачите, дивіться. Оце все, я не знаю, треба йти і обривати. Дивіться, чорне, чорне, бачите. Одним словом, всюди, дивіться, вже стовбура починають чорніти. Це перший кущик, це я вам. Дивіться, тут перейдемо до моїх. Вже такі великі томатики. А тут вже теж, бачите. І подивіться, що ось тут. Дивіться. Одним словом, не буду я вам показувати кожен кущик окремо, тому що так, що тут у мене?
Не можу прочитати, треба. О, дивіться, які ж. Бачите, які томатики. Але подивіться, що тут. Ось такі справи. Йдемо далі до томатиків. Подивимося, що тут все. Тут я собі вже висіяла, там молодий кропик. І бачите, оце я все. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. От томатики і оце все треба виривати. Получається якось так. Тут все, бачите, навіть стовбур і томати є, але їм ще би рости і рости, і рости. От тут покажу вам, бачите, які. Це з якихось сердечних бачу. Ось. Все вони гарні, все. Але, скоріш за все, в цьому році нічого з них не буде. А, дивіться, це який. Ось тут. Ну, і такі. Я їх спеціально тут нічим не підживлювала, тому що я бачила, як сусідка моя підживила, і з того всього вони дуже почали, як би це вам сказати, ну, томатів не було, але вже який переросший. Томатів не було, але було дуже багато зелені. Тому тут я нічого не підживляла. Ого, дивіться. А я вчора ходила і збирала, тому що в мене вдома є зібрані огірочки, які я ввечері збирала. Дощ був, але я збирала, бо думаю, вони будуть дуже великі. І що я з ними буду робити? Тут у мене салатик ще, бачите, одним словом. Ну нічого, ці, які великі, підуть на салат, а ось такі, бачите, ось то підуть ще на закатку. Мій чоловік поїхав у ліс по гриби. І сьогодні я ще, скоріш за все, буду Щось робити з грибами, буду їх маринувати. І, можливо, зніму, за яким рецептом я не знаю. Що вам покажу, дивіться, горох. Ну, горох це горох, це я його і так планувала вирвати і все. Ось так. Ну нічого, я йду вибирати ось мій рядок огірочків. Буду вибирати і потім ще вам щось зніму цікавеньке. Ще хочу показати вам. Чоловік вже приїхав з грибів. Дивіться, бачите, такий пакет. От тут він грибочків. Ну, дивіться, який гарний. Такий величенький. Не знаю, чи я буду їх сушити, чи я буду їх маринувати. Зараз не знаю. Дивіться, які красивенькі. Десь не десь під'їджені. Ось дивіться. Але в лісі дуже волого. І дивіться, який цей гарненький. Всі вони гарні, тверденькі. Зараз я їх буду чистити. Ще привіз сироїжок. Сироїжки теж, бачите, чистенькі, гарні. І я буду сироїжки робити як відбивні. Також ще є лисички. Лисички я теж хочу замаринувати. І буду вже на зиму. Також знайшли ще одну баранячу голову, але розрізала її на дві частини. От бачите, яка вона. Ось. Красива. І пахне гарно. Так що сьогодні буду готувати суп з цієї баранячої голови. Ось, і ще у відрі. Тут теж я бачу і білі є. Дивіться, які гарненькі білі. Тут бачу, вже шляпки нема. Ну, ось такі ще тут у відрі. Ось це, ну, саме більше мені ось дуже такий гарний. І запах такий стоїть. Так що сьогодні я буду робити суп і не знаю, може в сушарці ось такі великі посушу. Я не знаю, буду сідати їх всіх чистити, а потім вже щось буду думати, побачу, що з ними робити. І так, друзі, у мене вже слідуючий день, і ось показую вам свої огірочки перші, які я замаринувала.
Підніму вам, покажу. Бачите, тут вони такі, в мене здаються, що вони більшенькі, але вони не є дуже великі. Такі десь до 10 см. От, і так само ось тут. Бачите? Вийшло в мене дві баночки, там пару штук я лишила на салат. Нехай буде. Це в мене ще компоти з того разу, треба вже їх буде в погріб поносити, але ще не несу, бо в мене ще там нічого не приготовлено. І ще також жарю нашу річкову рибу, тобто з озера. Сусідка мені дала на уху, але чоловік мій не любить, то я вирішила її пожарити. Ось так покарбувала, щоб вона всередині кісточки прожарились. І так жарю, потім перевертаю на іншу сторону. От. Так, тут готую суп грибний, тут ще в мене білі гриби. От. А ось тут в мене відварені лисички, вони тільки закипіли. І зараз я буду їх робити. Я подивилася рецепт лисичок на Ютубі і хочу спробувати. Думаю, що в мене тут баночки 3 півлітрових буде. Ось так. І ще я варила черешню. Зараз вам покажу. Бачите, яка вона вийшла, та черешня, така, як мармелад. Дуже мені сподобалось. Я цукру, ну, покажу вам так. Бачите, дивіться, яка вона гарна. Цукру я додавала так, як, наприклад, малину один до одного. І один раз прокипятила десь хвилин 5, може трошки більше. І на слідуючий день я вже її варила десь півгодини, поки вже ось цей весь цукор не почав такий, знаєте, як ми робимо конфети. Ось, і він вже такий, то буде зразу видно по кольорі. Більше нічого сюди я не додавала, і вона буде, бачите, як таке, як на пиріжки. Дуже буде. Так, і сьогодні я буду займатися цим всім, буду закручувати і, можливо, ще вам щось покажу. І так, друзі, покажу вам наше гаряче. Ось я простерилізувала свої черешні. Подивіться, які вони, бачите. Так, така у мене баночка. Ай, гаряча вийшла. Ось така друга баночка вийшла. Ну і лисички теж гарячі. І я їх зараз буду закутувати. Теж в мене ось таких дві баночки вийшла лисичка. На цьому, напевно, буду закінчувати своє таке відео. Всім па-па, до наступної зустрічі, мирного неба вам над головою. І до наступного відео.